Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша зустріч присвячена темі «Сценічна дія і сценічне завдання». Хто вперше потрапив на канал, не соромтеся, підписуйтеся, щоб не загубити цікаву інформацію. Ну, а ми поїхали. Отже, сценічна дія. У будь-якій драматургії, в будь-якій драматургічній формі, нехай це буде п'єса або сценарій, інтермедія, скетч, ми одразу зустрічаємося з такими словами, як дійові особи, дія, акт. А тепер давайте подумаємо, актор – це і означає діючий, той, що діє. Акт, дія, актор. Художник створює художній образ шляхом поєднання фарб, світла і тіней. Музикант, звичайно, використовує музичні звуки, мелодії. Письменник за допомогою слів, які поєднуються і відтворюють думки автора, а актор, щоб створити художній образ, повинен відтворювати поводження зображуваної людини, тобто ряд дій. Отже, завдання актора – створити образ шляхом відтворення дій людини. У житті людина діє постійно. Давайте подумаємо, в чому ж полягає різниця між дією сценічною і дією життєвою. Перше. В житті на наші органи відчуття діють жива дійсність, справжні події, предмети, які викликають у нас відповідні думки, почуття і наші дії. На сцені, тобто на кону, всі ці об'єкти, і події, і предмети, вони умовні. Тому, щоб викликати близьку до життєвої правди реакцію, сценічні об'єкти нами якби оживляються за допомогою уяви і фантазії. Друге. В житті ми діємо, розуміючи причини, які нас штовхають на конкретну дію. А на сцені ми повинні завжди знати, що ми робимо і для чого. В житті, виконуючи ту чи іншу дію, ми не можемо передбачити, що ми вчинимо наступної миті. А на сцені в ролі ми повинні знати наперед все, що буде відбуватися. Основною ознакою усякої життєвої дії є її мотив. Отже, це і буде покладено в основу сценічної дії, бо, знаходячись на сцені, треба знати чітко, що ми робимо, та знати мету дії, тобто для чого ми це робимо.
Ну, давайте зробимо висновок. Сценічна дія – це процес досягнення актором тієї чи іншої мети, попередньо перед ним поставленої. Сценічна дія завжди відбувається в площині вимислу. Ну, які ж є ознаки дії? Перше – це вольове походження. Друге – наявність мети. Саме ці дві ознаки докорінно відрізняють дію від почуття. Ем, давайте себе запитаємо, що ви робите на сцені? Відповідають дуже часто – жалію, радію, страждаю і так далі. Але це не дія, це почуття. І тут дуже важливо нам з вами розібратися і запам'ятати е, найголовніше. Перше. Дієслова, що означають такі акти поведінки людини, у яких наявні воля і мета, є дієсловами, які означають дію. Наприклад, просити, запрошувати, відмовляти, докоряти, втішати, проганяти. За допомогою таких дієслів актор має виражати ті завдання, які він ставить перед собою, виходячи на сцену. Друге. Дієслова, що визначають акти, в яких немає волі і мети, є дієсловами, які визначають почуття. Наприклад, жаліти, гнівитись, любити, ненавидіти, зневажати. І вони не можуть служити для визначення творчих намірів актора. Це правило випливає із законів природи людини. Тобто, щоб почати діяти, треба цього захотіти. Я хочу втішити, і я втішаю. Я хочу переконати, і я переконую. Я хочу прогнати, і я проганяю. Але виконуючи ту чи іншу дію, ми завжди, ми не завжди в житті досягаємо мети. Ну, наприклад, ми хочемо когось в чомусь переконати, але це не означає, що ми все ж таки переконали цю людину. Ми втішаємо, але це не означає, що ми втішили, і так далі, і так далі. Але ці дії, втішати або переконувати, ми робимо, як тільки ми цього забажаємо. <clears throat> Складніше питання з почуттями. Вони виникають мимоволі, а іноді всупереч нашій волі. Ну, наприклад, я не хочу гніватися, але я гніваюся. Я не хочу хвилюватися, але я хвилююся. Ну, пригадайте е, свої ситуації життя. Це з кожним е, відбувається, ну, майже не щодня.
За своєю волею людина може тільки робити вигляд, що переживає те чи інше почуття. І коли збоку ми дивимося на поведінку такої людини, то ми зразу бачимо удавання, ми зразу бачимо лицемірство і говоримо, він хоче виглядати розчуленим, а в дійсності він не розчулений. Ну, я думаю, що кожен з вас бачив таких людей, наприклад, на похороні, коли удають, що вони там плачуть або що вони в печалі. Далі. Наприклад, хтось удає з себе розгніваного, а насправді він не гнівається. Ну, наприклад, це може бути батько заради виховання своєї дитини. І те саме відбувається з актором на сцені. Коли він старається переживати, вимагає від себе почуття, він себе силує до нього. Наприклад, може навіть накачувати себе за сценою. Не один раз я бачила, як стрибають за сценою, вимагають від себе, щоб дихання, там, наприклад, переривалося, щоб людина почала червоніти. І вони думають, що вони, виходячи на сцену, вносять з собою цей шлейф якийсь, який вони там собі нафантазували. Але глядач дуже легко розкриває це і не вірить такому актору. Так от, ми маємо не грати почуття, а діяти. І це є закон акторської творчості. Ну, які ж існують види дії? Їх два. Два види дії. Перше – це фізична, має за мету внести зміни в оточуюче людину матеріальне середовище, і для здійснення цього необхідно затратити фізичну, тобто м'язову енергію. А саме, ну, це стосується побутових дій. Одягатися, умиватися, дії стосовно партнера, там, штовхнути, обнімати, доганяти, слідкувати і тому подібне, та усі види різних робіт. Другий вид дії – це психологічна дія. Для актора вона найбільш важлива. Це така дія, яка має за мету впливати на психіку, на почуття, на свідомість, на волю людини. У житті ми щодня когось у чомусь переконуємо, щось у когось просимо, когось сваримо, комусь відмовляємо, і все це є психологічні дії. Саме з такого роду дій складається те, що ми називаємо акторською грою або акторським мистецтвом. Ну, можете сказати, що мистецтво актора – це володіння психологічною дією.
Які ж бувають психологічні дії? Давайте розбиратися. Вони бувають мімічні і бувають словесні. Е, ну, що означає мімічні? Наприклад, ви вирішили зробити зауваження людині. Е, ну, десь в транспорті ви знаходитеся. Що ви робите? Ви робите серйозний погляд, наприклад, з докором, похитали головою чи ще щось на, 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 на кшталт цього. Оце і є мімічна дія. Вольового походження. Ви прийняли рішення без слів виразити докір очима, і ви це зробили. Але є дуже важливий один нюанс. Міміку дії необхідно відрізняти від міміки почуттів. Не можна захотіти мімічно гніватися, мімічно ненавидіти, бо це буде виглядати фальшиво. Мімічна форма вираження почуттів повинна виникнути сама у процесі дії. Це треба зрозуміти і запам'ятати. Що стосується словесної дії. Словесні дії впливають на людину, на її почуття. Це вища форма спілкування людей. Слово – виразник думки. У житті людина не розмовляє просто так, щоб поговорити. Людина, звичайно, діє, вона намагається вплинути на свідомість тої людини, з якої вона веде бесіду. А у самодіяльному театрі, можливо, хтось з вас бачив і не раз, просто на сцені розмовляють. І е, зразу можна відрізнити, де професійний театр, а де самодіяльний. Сценічне слово повинно бути вольовим і діючим. Воно як засіб боротьби для досягнення мети, якою живе дана дійова особа. Діюче слово змістовне і багатогранне. Воно може діяти на різні сторони людської психіки, на інтелект, на уяву, на почуття. І, звичайно, актор, говорячи свої слова, слова своєї ролі, він повинен чітко знати, на яку ділянку свідомості партнера він хоче вплинути. Чи то він звертається до розуму, чи то він звертається до уяви, чи до почуття. Для цього актор повинен добре усвідомити, чого саме він добивається від свого партнера. Тільки за такої умови його думки перетворяться на цілеспрямовану словесну дію. З цього приводу Станіславський писав так: «Слово для артиста не просто звук, а подразник образів. Тому при словесному спілкуванні на сцені говоріть не стільки для вуха, скільки для ока».
Ну, тепер давайте поговоримо, що ж таке сценічне завдання. Ми щойно говорили про сценічну дію, і все сказане є відповіддю на питання, що я роблю. Або просто що роблю. Ми усвідомили, що дія не здійснюється заради дії. Будь-яка дія має конкретну мету. Ось це треба дуже добре запам'ятати. Будь-яка дія має конкретну мету. Мета – для чого я це роблю? Коли виконуємо дану дію, наштовхуємося на зовнішнє середовище, пристосовуємося до нього, використовуючи різні засоби впливу – фізичні, словесні і мімічні. Ці засоби впливу Станіславський називав пристосуваннями. Пристосування відповідають на питання «як я роблю?». Так от, взяти усе разом. Перше – дія, яка відповідає на питання «що я роблю?», мета «для чого я роблю?», і третє – пристосування «як я роблю?». Оце і є сценічне завдання. Наприклад, виконуємо просту дію, характер якої змінюється залежно від мети. Зачиняємо двері три рази по-іншому. В першому випадку, щоб не почути шуму з вулиці, наприклад. За другим разом, щоб перевірити, як вони прилягають до лутки. І за третім разом, щоб сховатися і когось злякати, хто зайде після вас. Ну, начебто одна і та сама дія, але все ж таки зачиняю двері, але виконання буде різно, різним залежно від мети. Перевірте, будь ласка, це на собі, зробіть цю вправу, і ви побачите, що ви будете діяти абсолютно по-різному. Пристосування, форма, характер дії будуть різними. Навчитися діяти на сцені за законами акторської майстерності – нелегка робота, але це можлива робота. Вправи на етюди – це перший крок в цьому напрямку, у напрямку до майстерності. Згадаємо, сценічна дія повинна бути цілеспрямованою, логічною, послідовною і продуктивною.
Давайте ж тепер поговоримо, які ще можна використати вправи для того, щоб досягти по цій темі успіху. Пропоную вам на початку уявити, що я вам даю такі завдання, наприклад, оглянути кімнату, переміряти її кроками. Або послухати, що там за дверима відбувається. Або знайти якийсь предмет. Уявляйте, що ви це робите, так? Сховати предмет, наприклад. Зачинити двері, відчинити двері, переставити стілець, ну і так далі. Це може бути будь-яка фізична дія. І я так думаю, що кожен із вас, коли б отримав таке завдання, то просто б зробив те, що я вас попросила, не задумуючись. Бо не маючи мети, ми швидко все робимо, правда? А тепер давайте поговоримо про інше. Ви то, ви то б ці дії робили правдиво, але ви прагнули просто би якнайшвидше це зробити. Зробити цю дію. А чому? Чому? Бо ви не знали, для чого ви це робите, для чого ви відкриваєте двері, для чого ви переставляєте стілець, для чого ви слухаєте, що там за дверима. Але якщо я вам дам е, мету, заради чого ви це робите, то ваші дії будуть е, абсолютно іншими. Ви зміните свою поведінку. Тобто спочатку ваші дії були просто механічні, а тепер, коли у вас буде цілеспрямована <laughs> ваша дія, направлена для виконання якоїсь мети, то це вже буде все обґрунтовано і продуктивно. І саме такі дії викликають справжні і логічні почуття. Ну, давайте ми з вами проекспериментуємо. Наприклад, ви будете виконувати одну і ту саму дію, але з чітким завданням. Так, з чітким завданням і визначеною метою. Наприклад, оглядаємо кімнату у трьох ситуаціях. М-м, пропоную першу ситуацію. У вас хвора дитина або мама, і її необхідно вивезти на дачу. Ви оглядаєте кімнату, і вона вам подобається. Ви вирішили найняти її на літо. Ось така, ось таке перше завдання. Друге. В цій кімнаті треба влаштувати виставку квітів або картин, або провести весільну ніч. Як ви будете оглядати цю кімнату саме з такою метою?
І третє. Наприклад, ви роздивляєтеся кімнату, ви бажаєте зробити обмін кімнати або продаж квартири на іншу в новому районі. Як ви будете її роздивлятися? Ці вправи виробляють звичку життєвої логічної дії на сцені. Станіславський казав так: щоб виробити звичку діяти на кону, потрібно багато часу прожити на кону з природною, продуктивною і цілеспрямованою дією. Саме цілеспрямованою. От на те, на це треба звернути увагу. Добре, давайте ж перейдемо до іншого блоку, до наступного блоку вправ, які <laughs> мають назву так: на хотіння, завдання, дію. Пропоную кожному спочатку визначити, чого я хочу. Потім намітити завдання для реалізації свого хотіння і діяти. Отже, наприклад, ви йдете на побачення. Хотіння «я хочу йому сподобатися». Завдання, які ре- реалізуються цією дією, обираю сукню, що мені до лиця, взуваю нові туфлі, роблю зачіску. Зрозуміло, так? А друге. Варення зачинене в столі. Хочу спробувати. Це друга тема для вашого етюду. Третє. Чекаю гостей. Хочу створити затишок. Четверте. Граючи з собакою, розбив, розбили вазу, хочете виправити те, що сталося. Ваші дії. П'яте. У квартирі ремонт. Ви забули, притулилися до фарбованих дверей. Хочете витерти пляму на куртці. Завдання, як і хотіння, бувають фізичні, елементарно психологічні і складно психологічні. Ну, давайте розберемося, що мається на увазі. Для цього у нас є третій блок вправ на фізичні і елементарно-психологічні і складно-психологічні завдання. Перше. Прибираємо кімнату. Дія проста, елементарна, але е, в першому випадку це буде прибирання чергове, абсолютно таке, до якого ви звикли, фізичне завдання. В другому випадку це буде прибирання таке, як любить мама, яка повертається з відпустки. І це вже буде елементарно психологічне завдання. І в третьому випадку прибираю кімнату після похорону. Це вже складно психологічне завдання.
Друге. Наприклад, ви готуєте обід. В першому випадку, як повар їдальні, буфету, фізичне завдання, звичайно. Друге. Готує мама обід для дітей, яких чекає в гості. Це елементарно психологічне завдання. Третє. Готую обід, щоб нагодувати тяжко хвору маму. Оце вже складно психологічне завдання. Ну, давайте ще один етюд вам запропоную. Запалити сигарету. Хоча я противник куріння, але все ж таки дуже цікаво, як ви це будете робити. Бо інколи, хоч ви і не будете, може, може багато з вас і не курять, але інколи в роботі це доводиться робити або робити вигляд, що ви це робите, і вкладати абсолютно різні емоції. Отже, запалити сигарету. В першому випадку, щоб димом відігнати комарів, наприклад, це таке фізичне завдання. Друге, щоб спробувати сигарети надзвичайного сорту, це елементарно психологічне завдання. І третє, щоб подати сигнал комусь і для чогось. Це вже складно психологічне завдання. Так, ну, давайте ще один етюд. Наприклад, ви доглядаєте за хворим. Якщо санітарка в лікарні, то це фізичне завдання. Друге, за хворою, добре знайомою людиною. Це елементарно психологічне завдання. Ви доглядаєте за сином або дочкою, які важко хворіють. Оце вже складно психологічне завдання. І ще один вам пропоную етюд, бо я знаю, що такі етюди дуже подобаються. Спалюю папір. В першому випадку у печі непотрібні газети спалюю. В другому випадку журнали, книжки, щоб обігріти кімнату. І в третьому випадку документи перед обшуком. Ну, як ви розумієте, це є складне психологічне завдання. Усі ці психологічні та фізичні завдання реалізуються діями. Такі завдання виробляють у акторів навики та вміння правдиво, правильно і природно діяти на сцені. А це надважливо для кожного, хто виходить на сцену. Якщо по сьогоднішній лекції у вас з'являться запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити корисну і цікаву інформацію для себе. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб першими отримати повідомлення про вихід нових відео. А на сьогодні я з вами прощаюся. До зустрічі, бережіть себе. Па-па!